Понад шістсот жертв ен ка ве ес сьогодні перепоховали в селі Пшеничники в Прикарпатті. Страшне масове захоронення, про яке розповіли місцеві жителі, дослідники знайшли за півтора кілометра від села три роки тому. Серед знайденого останки не лише чоловіків, а й жінок та дітей. Оскільки експерти не виявили жодного вогнестрільного поранення, припустили, своїх жертв ен ка ве есники вбивали на електричному стільці. Перед стратою декого, імовірно, катували, про це свідчать знайдені цвяхи та гаки. Встановити імена похованих під Пшеничниками дослідникам не вдалося. Тіла захоронили без документів. Ексгумовані останки сьогодні перепоховали за всіма християнськими канонами неподалік від місця, де їх і виявили.
В селі Пшеничники з тридцять дев'ятого по сороковий рік знаходився гарнізон ен ка ве де, який виконував роль поховальної команди. Тут були болотисті місця, чагарники, і ось в таких зарослях подалі від людського ока здійснювалося захоронення.